Вітаю на каналі про мову та літературу. Кажуть, що слово не горобець, вилетить і понесе з собою лексичну помилку. Ловіть словом і не помиляйтесь. Одного разу я їхала у трамваї і намагалася зважати на думку літньої пані, яка розповідала, що в нашому місті потрібно розумітися на мистецтві, щоб оцінити нову виставку в музеї. Вона навіть показала мені афішу, на якій була яскрава карикатура на сучасне життя. Поки ми розмовляли, кондуктор перевіряв квитки, таке собі обслуговування на колесах. Оголошення пролунало. Наступна зупинка – Театральна площа. Я згадала, як учора ми з друзями сміялися з брата, коли він переплутав театр із кінотеатром. А сьогодні я намагаюсь не думати про роботу, але все одно вирішила подзвонити. І вже телефоную сестрі, щоб дізнатися, чи йде вона зі мною на виставку. Вона відповіла: здебільшого я вільна, але треба ще прибрати вдома. Театр був за два кроки, тож я сказала: річ у тому, що без тебе буде не так весело. Сестра посміхнулася і додала: добре, домовилися. Двома словами, йду. І так почався наш чудовий вечір мистецтва та сміху.